Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз навіть не знаю, що мені робити, тому що дуже хочеться піти на вулицю, але ну, ви знаєте, що в мене зараз алергія на амброзію, і як знаходжусь в хаті, начебто все добре. А, але тільки ти вийдеш на вулицю. Я таки вирішила. Я зараз вип'ю та піду. <laughs> Ой, пробачте, якось я так вип'ю та піду. Що я буду пити? Те, що я можу сміливо казати, тому що я не люблю радити будь-які там ліки, але це не ліки. Я вам показую назву, уголос казати не буду. І я про неї забуваю. І зараз мені якось легше стає після того, як я це вип'ю. Я беру на склянку води, одна столова ложка, але я вже так приблизно знаю, мені не потрібно міряти. Розмішала. Будьмо, випила. Такий, до речі, коли спека, мене теж це рятує. Ну, склянка на день. Можна її за один раз випити. Можна декілька ковтків, ну, як зручно. Ну, склянка на день у мене виходить. І вона якось і сили придає. Тому, будь ласка, якщо кому цікаво, зараз я вам ще раз покажу, і треба в холодильник ставити. Коли я вже розпакувала, потрібно зберігати в холодильнику. Це вже у мене друге літо. Я це п'ю вже друге літо. Так, зараз поставлю до холодильника, тому що, ну, так потрібно. Ну, що ти зробиш? От. І, і дихається якось легше. Відчувається, ну, як, як зелень, відчувається трішки м'яти, але не виражений смак м'яти. Тобто, ну, зараз пів склянки, потім прийду доп'ю. Хочу, знаєте, куди піти? Подивитися якусь е, сумку собі, тому що м- кинулася, начебто їх і багато. Але Вже десь щось там затерлось, там ще якась штука. Якщо щось подобається, куплю. А ні, так подивлюсь, щоб мати таку інформацію. Це зараз вийшла, йду і згадала, що я забула сонцезахисні окуляри, а мені при алергії якось з ними не дуже. Хочу показати, у мене зараз ось така сумка, вона начебто і зручна, і все, але хочеться щось іншого кольору, більше як на осінь. І, до речі, що хочу сказати, от зараз, після того зеленого напою, що я пила, таке враження, як наче дихається легше. Угу, допомагає. Зараз я зайду в сінсей. О, я не туди стала. <laughs> Трішки. Зайду зараз в сінсей, потім в вайкікі і щось буду собі підбирати. О. І треба буде піднятися, подивитися, можливо, у нас, знаєте що, хочу подивитися фільм. Е, Назарій Яремчук вийшов, назва фільму, так. Ну, такі сумочки, в яку ціну. Зараз ближче подивимось, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Але це не мій стиль. Тут молнія така, блискавка, блискавка. От. Є довгий, щоб довга ручка, щоб була, але... О! Таня! Ну це ж Таня, ну ви ж розумієте, стій! Я після себе хочу порядок навести, бо Таня ще в магазин не зайшла, вже показала, що вона Таня, і всі про це знають. Так, які тут ще є сумочки? Ось така, в яку ціну, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось, бачите, там кнопка, молнія. Ну, така, дивлюсь, не знаю. Отакі невеличкі. Теж і довга ручка, та мені триста дев'яносто дев'ять гривень. От. І беж, беж, беж. Теж чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Можна і довга там ручка є. А ну, чотириста дев'яносто дев'ять, яка ціна? Ні, двісті сімдесят дев'ять. А я думала, вони однакові, а вони зовсім не однакові. Так, добре, зараз зайду ще в цей Вайкікі. Теж тут сумочки подивлюся. Так, де тут вони, ті сумочки? А, ну це як на літо більше, де я іншого кольору хочу. Скільки вона коштує? п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такі. Там далі ще є сумочки. О, оце така на базар бігати під дощ, до речі, триста тридцять дев'ять гривень. Знаєте, і така ручка і недовга тут, і воно як плащовка тканина. Начебто так. Ну, ключі я точно сюди не покладу. Я завжди там ховаю ключі туди-сюди. Не знаю. Такі рюкзачки. Завжди думаю, що потрібно собі рюкзачок взяти та бігати, мотатися. Але шістсот двадцять дев'ять гривень. Ось такі сумочки. Бачите, такий рем-, ремень, чи що воно там таке. Ой, людей багато, не дуже зручно знімати, але я дивлюсь, що якось зовсім нічого, на що б впало моє око. До речі, звернула увагу, є такі з тканини сумки. Скільки вони коштують? чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ой, зараз хвилинку. З тканини. Ну, це таке, знаєте, я би більше б сказала, що це пляжна, коли ти їдеш на море, щоб там щось з собою взяти. Ем, сумочку. Але це таке діло. М-, можливо, все йде, все змінюється. І я чогось... Ой, це я повісила. І я чогось можу просто не знати. Великий розпродаж, ну, там на одяг сімдесят відсотків, п'ятдесят відсотків. Але багато людей, і я не хочу людей показувати, ви розумієте, чому. Тому йдемо з вами далі. Так. А це я зайшла в Інтертоп, дивлюсь, яку ціну тут сумочки. Мені подобаються ось такі компактні, невеликі, щоб так повісив, як почтальйонка. От, отакий колір, навіть на осінь, під усе. А скільки коштує зараз? Подивимось. Угу. Ну, майже тисяча гривень. О, так це зі знижкою двадцять чотири відсотки, бачите? Ось такі компактні мені подобаються, бо це така велика якось. Ух. А ще мені, знаєте, який колір сподобався? Отакий. І вона на осінь, я не знаю, як буде. Вона багато в себе вмістить. Трикутничком йде.
Яку... Я не бачу ціну, але буду монтувати і побачу. Тому ось так от. Отакі сумочки є в Інтертопі. Ну, звернула увагу. Така теж. Це мій стиль, такий, як я люблю. Яка ціна? Ну, щось в Сінсеї та в Вайкікі я не дуже в захваті від якості. Ну, такі непогані. Непогані сумочки. Ну, це вже ні, це так, знаєте. Та там, та там. Такі ні. Йдемо далі дивитися, що я там захочу. О, я ще підіймуся в один магазин, там, де я раніше купувала собі сумку. Але спочатку хочу подивитися, чи є у нас в прокаті той фільм, який я хочу подивитися про Назарія Яремчука. Тому що зацікавило. Зацікавив мене цей фільм. От, підемо подивимось. Так, що у нас є в прокаті? До речі, чула про цей фільм «Покинь, якщо кохаєш». Конотопська відьма. До речі, в мене деякі спогади є про зйомку цього фільму. Там знімався Павло Вишняков. Це він білорус, але з перших днів повномасштабного вторгнення він залишився в Києві, має зараз свій фонд і допомагає українцям. І він знімався в цьому фільмі. На жаль, в прокаті у нас нема того фільму, який би я дуже хотіла подивитися. О, хтось у боулінг грає, м'ячі ганяє. Я пам'ятаю, ми теж так робили, але ми дали собі слово, коли всі наші вже будуть вдома, то ми обов'язково зіграємо ще. Так, ну що, поїхали. Ого. На жаль, нема того фільму, але зараз будемо продовжувати дивитися сумки. От. Я коли тут сумки купую селяві, вони у мене дуже надовго їх вистачає. Зараз спитаю дівчат, чи можна познімати. Так, я собі так.
Вы себе или
Так, в мене така бордова є. Ой, а я...
голубенькая?
та.
Вот это красиво, серая.
Оця. Я під осінь дивлюся.
Да, да.
А в яку ціну така буде?
Сейчас, бо цена чуть-чуть изменилась. Сейчас скажу.
Все міняється.
По цене две четыреста пятьдесят.
Угу. Та не дуже вона і змінилася.
Ну, чуть-чуть подняли, да.
Оцей колір класний.
Очень классный.
Угу.
Ну, під осінь і ця дига красивая, мне нравится.
Це інді. Це у моєї Катюні така, вона ж тут у вас купувала.
Классно. Ну, беж есть беж. Це любой сезон.
Угу. А, а ще які? Давайте подивимось.
Так, сейчас.
Ні, ось таким мені не дуже подобається, воно незручне.
Поняла.
Але оця така гарна. Ну це ж не на осінь буде, ні?
Ну, це літо.
Це літо.
Так, оця.
О, ця така вже класна, так.
Класно. Так, ну це велика, да?
Ні, вона отак відкривається, а я таке не люблю, коли воно так відкривається.
Сейчас еще. Танечка, а як отака сумочка?
Де?
Ми одну получили.
Угу.
Класно.
А, а на осінь вона світла буде, ні, як би темніше.
Ну, вона світла.
Ні, таки я повернусь до тих, кого я кохаю.
Да, да,
<laughs> Ми завжди повертаємося до тих, кого кохаємо.
У нас просто, може глянути я- якийсь кольор іще?
Ану, ану.
Я сейчас гляну. Сейчас.
Отак, дівчата. Тут я собі одяг купую і все, що завгодно. Сукня яка. Опс, опс. О, дівчата. Ну, якість тут класна, мені подобається. Воно ще блищить. Я як сорока на все, що блищить. Бачите, яка сукня. О. Так, ну добре. Зараз мені ще там подивляться, що там є цікавого. От. І я буду футболочки. А це футболочки? Угу. Ну, вже таке. Дівчата, дивіться, на літо такий костюм, але це вже таке, знаєте, розумієте. Е, я на осінь все, все дивлюсь. Ем, класний костюмчик був, але я не знаю, як для мене, але ось, ось така сірей, світла сиренька, ну така якась, да.
Ну, мне кажется, на осень оті.
А мені чому...
Оця вот, э, оттенок хороший.
Угу. Так, добре, я подумаю. Ой, дівчата, дивіться, у мене є така футболка, бачите? Ну, ви зараз бачите мою сумку, і є ще така сукня. Тканина просто супер, але ж все однаково не хочеться. Але сукня дійсно класна і чому я її раніше не бачила, я не знаю. Це воно таке буває. Дивлюсь, костюм такий, брюки та жакет, піджак. Класні. Ну, це вже На осінь я щось інше хочу. Я не хочу зараз витрачати гроші на щось літнє. Ось, о, костюм класний з трояндою. І це ще звернула увагу тут. Ай, коли заходила, отака помарань, помаранчева сумочка. Ну, класна, класна, дівчата. Мені подобається, до вподоби. Зараз підемо, як то кажуть, з вулиці подивимося ще. Тому що коли воно на вітрині, ти більш щось бачиш. От. Та ні, там це все я бачила. Я думаю, якого кольору мені взяти. Ще звернула поєднання кольорів, такий біж. І бачите, як під таку футболочку, як воно гарно виглядає. Такий костюм. Хм. Там брюки, піджак і хм. на осінь. На осінь, на осінь. Мені, до речі, таке сподобалось. І тут візеруночок, бачите, воно як блищить. Так, дівчата, сіла, сиджу, мені поставили, і я думаю, який колір. <laughs> Сіла, сиджу та й думаю. Як то казав Тарас Григорович Шевченко, думи мої думи, лихо мені з вами. Це в мене така бордо вже є. Вони, бачите, йдуть на три блискавки, і сюди дуже багато чого мож, може поміститися. Я це вже перевіряла. На вигляд вона начебто невелика, але сюди так нормально. Тут секція в мене там телефони, тут якісь пакети сумки, тут іще там щось. І сюди я завжди ключі кладу. Або телефон, коли як, дівчата, ну мені сюди зручно ключі від хати класти. Але в мене вже роки три, і вона, ну, трішки почала затиратися, тому... Так, мої дорогенькі, я вирішила взяти саме таку сумку. Тут ще є такий ремішок, така синя, буде осінь і під джинси або ще щось. Тому, ну, цю ручку я буду знімати, хоча, може, і не буду, інколи і на руку треба повісити. Тому вирішила взяти ось саме таку сумку. Тому дякую вам, що ви зі мною сьогодні вибирали, і обов'язково зустрінемось в наступному відео. Я пішла на касу.